Так, ну що, мені здається, ми загубили наших дітей. Макс, клас? Ой, пробач, пробач, будь ласка. Це просто мощь. Цей бізікуб, я, якщо чесно, вперше бачу е, такий, щоб включалось світло е, через вмикач. Просто подивіться. У мене був такий захват, як у малої дитини. Я, знаєте, така: «А-а-а!» Просто дуже, дуже, дуже крутий. Хочу зараз вам показати з усіх боків. Тут є оцей зайчик, так піднімаєш його, а він потім сам спускається. А, різні взагалі такі, зараз переключу камеру, а, шнурочки, кнопочки, колеса, спінер, гаєчки. Просто. Просто клас! І тут ще такі дверцята відкриваються. І туди можна щось покласти. Ну, він просто неймовірний. Трубка тепер нарешті Дамір не буде проситись до домофону. Пацани зависли.